Привіт! Це відео не схоже на попередні, бо я тут не буду гуляти по вулицях міста, а покажу вам деякі цікаві місця зсередини. Мене звати Назар, дякую, що завітали на мій канал. Приємного перегляду! В San Francisco багато різних розваг, в тому числі музеїв. Я покажу вам аж три музеї, які я нещодавно відвідав і які мені особисто дуже сподобались. В деяких з них я вже бував раніше, але пішов ще раз просто через те, щоб познімати для вас цікавого контенту. Тому насолоджуйтесь. Це музей під назвою Exploratorium. Тут багацько різних приладів і всяких незвичних штук. Але ці всі пристрої тут не просто так. Вони для того, щоб пояснити людям дію різних фізичних явищ в інтерактивній та цікавій формі. Біля кожного приладу пояснюється фізичне явище і інструкція, що потрібно зробити, щоб побачити той чи інший ефект. Музей поділений на частини, кожна з яких є присвячена певній тематиці. Тобто тут є частина, де різні електричні пристрої, є частина з оптичними ілюзіями і так далі. Сказати, що це дуже цікавий музей, це нічого не сказати. І неважливо, чи цікавитесь ви фізичними явищами чи ні, тут кожен знайде щось для себе. Бо в кінці кінців фізика – це ж і є навколишній світ. Тобто більшість того, що ви бачите в реальному житті, можна описати законами фізики. А тим більше американці зробили все, як завжди, в своїй такій веселій ігровій атмосфері. Одним словом, я одобряю Exploratorium і рухаємось далі.
Наступний музей називається Ripley's Believe It or Not – Вірте чи ні українською. І це франшиза заснована Робертом Ріплі, який починав з того, що писав колонку в газеті про різні незвичайні речі, цікаві факти та чудернацьких людей з усього світу. З часом ця колонка в газеті була адаптована в різні формати, як от радіо, телебачення, комікси та музеї в різних куточках світу. Роберт Ріплі помер у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, але його справа живе й досі. Тому давайте подивимось, що тут є. Ось, наприклад, мамонт, зроблений з автомобільних шин. А це така трохи страшна жінка-вампір, яка існує в реальному житті. Це різні картини і скульптури, зроблені з всіляких незвичних речей. Як ви бачите, це музей з різними цікавинками. Така собі типу кунсткамера, якщо хтось пам'ятає таке українське шоу, яке йшло ще десь на початку двохтисячних. На відміну від двох попередніх музеїв, в третьому ти не дізнаєшся ніякої нової інформації, і він суто для того, щоб подивитись і поробити фотографії або відео. Це музей Madame Tussauds. Так, він є не лише в Лондоні. Хто не знає, то це музей з восковими фігурами різних відомих людей. Тож давайте дивитись, що там всередині. Звичайно, тут є мій улюблений Джиммі Хендрікс. Та й взагалі я помітив, що тут найбільше музикантів.
Я з Байденом домовився, щоб він нам давав ще більше зброї. Хоч це й не справжній Байден, але я надіюсь, що він мене почує. Я не знаю, чи вам був цікавий такий формат, тому якщо маєте бажання, то напишіть, що ви думаєте. В San Francisco ще багато різних цікавих музеїв і закладів, тому якщо вам таке подобається, то я ще щось познімаю для вас. Дякую за перегляд і всього вам найкращого!